Вітаю усіх! Якщо хочете швиденько щось зготувати до чаю чи кави, я пропоную вам яблучний пиріг на пательні. Берете 200 г борошна, додаєте 2 столових ложки цукру, трошки солі, 1 чайну ложку розпушувача і 200 мл теплого кефіру. Замішуєте досить таке густе тісто. Воно економне, дешеве. Яйце я не давала, ну, якщо дасте яйце, це буде взагалі непогано. Ось має вийти таке густе тісто. Тоді чистимо 2 яблука і на сковорідку, змащену чуть-чуть олією, посипаємо цукру і з серединки от і шкірку від яблук почистили і виклали ось так на сковорідку. Вогонь ставимо самий найменший. Зверху викладаємо наше підготовлене тісто. З мого досвіду я б яблук поклала ще й більше, ну, але це так. Накриваємо кришкою і от конденсат, який утворюється на кришці, весь час треба витирати. І так хвилин 15 на найменшому вогні печемо. Потім беремо тарілку, перевертаємо з допомогою тарілки наш пиріг. Мені чуть-чуть підгорів, можна сказати, ну, але це не є, не дуже. Накриваємо знову кришкою і ще печемо кілька хвилин. Потім знімаємо, посипаємо цукровою пудрою і вже до чаю ми маємо смакоту. Швидко, просто і смачно. Ось так. Так що готуйте, хай вам вдається, смакуйте. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, хто не підписався, ставте вподобайки, не жалійте коментарів. До зустрічі!